Привіт усім! Зараз зробимо такі оладки ліниві з капусти. Для цього наріжемо капусту, одну таку середню, потім додамо сіль, соду, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі, одне яйце, 2-3 ложки муки, тобто борошна. От, ну, все зараз по черзі будемо робити, я вам покажу. Добавимо чайну ложку солі, потім одне яйце. Це ми натерли дві картоплі на дрібну терку. Потім додамо наші улюблені спеції, натремо пару зубчиків чеснику, теж на дрібній терці. Ще додамо ложку олії соняшникової. Також додамо розпушувача тіста трошки, а також пару ложок борошна додамо і все добре перемішаємо. 2-3 ложки борошна, небагато. І перемішаємо наше тісто на оладки. Отак ми все перемішуємо добре. Можна додати ще 2 ложки муки, борошна. Потім обсмажуємо все на пательні з обох сторін до готовності. І наші ліниві капустяники готові. Дуже смачні, усім рекомендую. Швидко дуже готуються і дуже смачні. Усім дякую за перегляди, коменти, підписку. До зустрічі, пока-пока! Отакі смачні шніцеля з капусти. Усім рекомендую. Дуже легкий і простий рецепт для цього. Отака смакота у нас вийшла. Усім дякую за вподобайки, репости, підписку на канал, щоб не пропустити нові відео, рецепти. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!